Дорогі друзі, вітаю вас на каналі Астрологія, де я розповідаю про космічні події на зоряному небі. І якщо вам ця тема цікава і сподобається подача інформації, підписуйтесь на канал і натискайте дзвіночок, щоб не пропускати нові прогнози. А сьогодні тема відео – епохальне з'єднання Сатурна з Нептуном у 25-26 роках. І в цьому відео ми поговоримо, що значить це з'єднання, який вплив принесе. І традиційно висловлюю свою подяку глядачам каналу за ваш зворотній зв'язок, за ваші думки, які ви висловлюєте, за коментарі, добрі побажання, за вашу підтримку, яку я отримую від вас. І бажаю вам оптимізму, бадьорості духу, розуміння себе та речей навколо. І нехай всі зміни, які будуть проходити з вами, відбуваються самим найкращим чином. Важлива, епохальна, особлива подія 25-26 року – це з'єднання Сатурна і Нептуна. Це з'єднання почалося ще в Рибах в лютому 25-го року, коли Сатурн і Нептун ще перебували в Рибах. І це рідкісне небесне з'єднання змінить духовний та емоційний ландшафт для кожного знаку зодіака, приносячи ясність, осяяння та перетворення, яких не було вже більше ніж 3 століття. Це аспект тривалої дії. З'єднання Сатурна з Нептуном стане точним лише 20 лютого 26 року, і буде воно проходити в першому кардинальному градусі Овна і завершиться в квітні 26 року. І таким чином Сатурн і Нептун у 25-26 роках перебувають на межі світів між минулим та майбутнім. Тобто, переходячи по черзі з риб в Овна, потім повертаючись в риби в ретроградному русі, і потім знову повернуться до Овна, де й залишаться на довгий час. Нептун перейшов в Овен 30 березня 25 року, вперше за 158 років, і вносить сюди потужну хвилю нових ідеалів, революційних ідей та сміливих мрійників. Всесвіт влаштовує могутній союз планети інтуїції та містицизму Нептуна і планети реальності, майстра дисципліни та кармічних уроків Сатурна. І все це буде відбуватися в зухвалому та палкому Овні. Нова ідеологія, відкривається картина майбутнього і виконання бажань у визначені терміни. Енергія цієї весни священна.
Значимість цього союзу посилюється часом року – весною. Весна здавна вважалася священним періодом. Давні астрологи відзначали весняне рівнодення. І ми кожного року теж зустрічаємо весняне рівнодення. Воно відбувається, коли сонце переходить в перший градус Овна, а це приблизно 20-21 березня кожного року. Раніше це був новий рік. І з цим новим роком починаються завжди по зірці магів починається новий рік. Це символізувало відродження після темних часів, повернення світла та обіцянку зростання після довгої зимової ночі. Для землеробів це пробудження та повернення достатку. Стародавні свята, такі як Навруз, Перський Новий рік, Великдень, мають коріння у цих сезонних переходах. І всі вони несуть єдиний посил – темрява поступається місцем світлу, а спляча земля прокидається до нового життя. І навіть Великдень, глибоко духовне свято, широко відзначається повсемісно і теж визначається лунно-сонячними ритмами. Дата Великдня припадає на першу неділю після першої повні, яка слідує за рівноденням. Нічого випадкового в цьому немає. Астрологія та сезони завжди йшли пліч-опліч, керуючи ритуалами, посівними роботами та особистими прозріннями. Планета Сатурн, король матеріального світу, що вибудовує і структурує всі процеси, ця планета – символ управління світом. Сатурн – жорсткий обмежувач, контролер доль, управитель систем та егрегорів, суворий батько. А Нептун – ілюзіоніст, обманщик, натхненник, фантазер, мрійник, володар морів та океанів. Дві різні за своєю стихією планети, Сатурн відноситься до стихії Земля, Нептун до стихії води, з'єднуються в одному танці творіння реальності у знаку вогню Овен. Метафорично це схоже на архетип воїна, який будує новий світ, надихаючись великими ідеалами. Система вірувань, ідеалів, духовних пошуків буде підпорядкована суворим рамкам Сатурна, до яких державні органи втискатимуть все те, що слугуватиме системі.
І тенденції лише наростатимуть, що може призвести до сплеску гарячої води, зіткнень, масових протестів та священних війн. Плисти за течією – це як найрозумніший варіант був, коли Нептун проходив рибами. І в цей час ми відпочивали у своїх човнах, вчилися вірити і завдяки вірі долали страх і паніку. А коли Сатурн і Нептун перейшли в Овна, ми починаємо прокидатися на новій землі. І це новий старт. З'єднання Сатурна та Нептуна в Овні стає лінією на піску між туманною реальністю та новою реальністю. Знак Овен керує я. Я розмовляю з людиною в дзеркалі. Ще можна розглянути природу як метафору Нептуна в рибах та Овні. В рибах. Із настанням ночі земля втрачає тепло. Повітря остигає до точки роси. Холодне повітря опускається на землю і конденсується, утворюючи краплі води. Краплі збільшуються та стають густим туманом. І все це виглядає ефірним, чарівним та потойбічним. А коли Нептун заходить в Овен, настає ранок. Небо стає яскравішим зі сходом сонця. Тепло, що росте, починає спалювати туман. Туман розсіюється, і все стає ясно. Тепер ми можемо побачити все в різкому фокусі. Чарівні ефірні види зникають. Із появою Сатурна в Овні туман не просто розсіюється, а відкривається вид на величезний вулкан, який ми раніше не могли бачити. Це вулкан ось-ось прокинеться, залишивши нам мало часу, щоб втекти в безпечне місце. Туман Нептуна в рибах весь цей час маскував гуркіт вулкана, і ми були надто поглиблені безтурботною та містичною красою. Тож Нептун в Овні вже діє як прискорювач мрій, але через заломлення в реальності. Саме з'єднання Нептуна з Сатурном допоможе втілювати ідеї, які колись жили тільки в нашій голові або душі, а також творчі проекти, які довго зріли, та бажання змінити професію, стиль життя, оточення. Мрії вимагають дисципліни для їхньої реалізації.
Перехід Нептуна в Овен 30 березня – це як потужний заряд енергії, що відкриває двері до нового періоду. Овен – лідер, вогненний, непокірний знак зодіаку, який діє під керуванням Марса і завжди максимально несподівано та різко. Тому в 25-му році очікуються несподівані та стрімкі події. Овен, будучи символом вогню та починань, надає Нептуну сміливості, рішучості та впевненості в тому, що навіть найнеймовірніші мрії можуть стати реальністю. У цей період ми відчуємо пробудження нової віри в себе та в свої цілі. Суперечлива енергія знаків створює ґрунт для натхнення та прагнення духовних змін. І в Овні Нептун наділяє нашу інтуїцію та фантазію не лише ясністю, а й сміливістю. І це період, коли особисті та колективні прагнення стають рушівною силою прогресу, нової енергії та сміливості. І ми починаємо бачити можливості там, де раніше бачилися лише перепони. Цей транзит подарує силу йти за своїми мріями, надихаючи діяти заради високих ідеалів та майбутнього, яке здається майже недосяжним. Тож транзит Нептуна по Овну можна назвати епохою вогненних і найсміливіших мрій, прояви того, що було приховано довгі роки. А з 25 травня Сатурн підхоплює тренди Нептуна і буде зміцнювати їх у своїй власній манері. Сатурн – планета, яка закликає до порядку і законності, контролює часом, стримує і обмежує, вчить задовольнятися малим, ставить перед нами перешкоди у вигляді об'єктивних обставин життя, ускладнює і вимагає від нас прояву терпіння, витривалості, відповідальності, змушує прикладати зусилля для досягнення конкретних результатів, дисциплінує і організовує нас, приносить справді вагомі результати в тій чи іншій справі, якщо ми проявляємо витримку та вміння чекати. Сатурн – символ управління світом, жорсткий обмежувач, володар доль, відсікач життя. Ще про нього кажуть велике зло гороскопу. А Нептун символізує ілюзії, обман, він – володар морів і океанів. Це досить дивне та незрозуміле з першого погляду з'єднання. Нептун – планета колективна, управляє цілим світовим співтовариством. Сатурн – планета, управляє безпосередньо кожним з нас, нікого не пускає з уваги. Сатурн в Овні знаходиться в падінні і в дуже слабкому і незатишному становищі для себе, і підкорятиметься Нептуну.
Це буде часом безперервної боротьби із самим собою, з необхідністю себе загартовувати, рости над собою, дорослішати. Сатурн в Овні стане нашим найкращим тренером особистісного зростання. І якщо вам в минулому не вдавалося підтримувати здоров'я та фізичну форму, обставини змусять вас це міняти. Якими б не були ситуації цього періоду, вони вимагатимуть особистого включення у робочі чи бізнес-процеси, в сім'ї та стосунках, в здоров'ї чи в способі життя. Справляйтеся з ними самостійно, приймайте рішення особисто. І найвищою нагородою 25-го року за правильні починання та дії стане те, що ви можете стати самостійною особистістю, яка ясно представляє свої особисті цілі та шлях свого розвитку на багато років вперед. І ви нарешті повірите в себе і усвідомите, що можете набагато більше. З'єднання Сатурна і Нептуна утворює унікальну енергетику – руйнування старого заради побудови нового. Сатурн символізує структуру, дисципліну та закони, а Нептун – мрії, натхнення, колективне несвідоме. В Овні їхня взаємодія породить потужний імпульс для створення нових світоглядних основ, руйнуючи застарілі конструкції. Енергії Овна – це вогонь ініціативи, а з'єднання Сатурна з Нептуном може загострити протиріччя. Ймовірні як і ідеологічні конфлікти, так і реформи, які призведуть до створення нових альянсів та систем управління. Ми перебуваємо між минулим і майбутнім, тому що в 25-му році енергії Сатурна і Нептуна одночасно пов'язуватимуть енергії Риб та Овна. Риби вимагають завершення старих справ та очищення від ілюзій. Це коли планети перейдуть знову в Риби, а Овен почне активно формувати нове, задаючи курс на майбутнє. Тож, поки і Сатурн, і Нептун в Овні, ми вже можемо побачити перші дзвіночки того, що буде проходити, коли і Сатурн, і Нептун перейдуть в Овен та почнеться їх новий 36-річний цикл з 20 лютого 26 року. На особистому рівні це говорить про те, що ми можемо бути одержимі якоюсь дуже важливою ідеєю, яка підпорядковує інші справи, виконанню саме цієї програми, створеної в нашій голові. Навіть якщо вона здасться навколишнім ілюзорною і нереалістичною, нас це не зупинить. Ми будемо слідувати поклику своєї інтуїції, свого серця, своєї душі, перестрибнемо і переступимо через будь-які обмеження, в тому числі й морального характеру, тільки для того, щоб досягти своєї мети, втілити в життя картинку, створену в нашій власній голові. Приблизно те саме може відбуватися і в світовому масштабі. У кожній країні будуть верховенствувати певні ідеї, ідеології, релігійні догми, які стрімко понесуть їх вперед, кожну країну на своїй хвилі. Це говорить про те, що на нас чекає безліч найбільших змін, які відразу будуть нікому особливо незрозумілі, але згодом будуть оцінені як наймасштабніші та приголомшливі. Можна сказати, що це буде невиразний час, коли кожен ловитиме рибку в каламутній воді. І в цей час складно буде будувати чіткі плани, а тим паче здійснювати намічене. Можливі запеклі релігійні війни. Головні тренди нової доби. З'єднання Нептуна із Сатурном відкриває 325-річний цикл глобальних змін. Ідеї почнуть швидко втілюватися в життя завдяки об'єднанню натхнення Нептуна та структурності Сатурна. Будуть нові відкриття в медицині, енергетиці та космосі, які створять основу для якісно нового рівня життя. Посилиться прагнення соціальної справедливості, перерозподілу ресурсів і захисту прав. Транспортні та космічні технології можуть змінити уявлення про простір та час. Стійкий розвиток та зелені технології стануть найважливішою частиною світової економіки та політики. А для кожного ж з нас це з'єднання стане викликом та можливістю. Тож час розпочинати нові проекти, поєднуючи мрії з практичним підходом. Це період, коли багато хто усвідомлює, що застарілі уявлення та очікування більше не працюють. Сатурн допоможе побачити реальні шляхи для втілення натхнень Нептуна. І поєднання Сатурна з Нептуном в Овні символізує унікальний момент в історії, де мрії стають реальністю, а дисципліна дає крила натхненню. Цей період принесе масштабні зміни, трансформуючи суспільство та кожного з нас. Тож сміливо приймайте виклики нового часу. Цей цикл завдає фундамент майбутнього, де гармонія між ідеалами та реальністю стане рушійною силою.
Сатурн з Нептуном з'єднуються в різних знаках один раз на 36-37 років. І для того, щоб зрозуміти, як працюватиме це з'єднання, можна подивитися на дати та роки, коли воно проходило в різних знаках зодіаку. І на екрані ви бачите дати. Зустріч Сатурна та Нептуна в Овні – це рідкість, що відбувається раз на кілька століть. І востаннє їхня зустріч була в 1703 році, в епоху, яка дала світові ідеї просвітництва, масштабні реформи та наукові відкриття. Тоді на тлі з'єднання розпочався підйом філософії, науки та прав людини. Подібно до того часу, з'єднання Сатурна з Нептуна в Овні у 25-26 роках стане каталізатором нової епохи, де перетинаються ідеї та практичність. Щоразу з цієї періодичності відбувалися певні зміни. Нептун пов'язаний з ідеологією та ідеями, релігією та вірою, а Сатурн – із державними та структурними підрозділами. І можна зрозуміти, що в цих точках щоразу змінювався державний устрій або напрямок діяльності. Тому наступне з'єднання 20 лютого 26 року, коли воно стане точним, а значить і для нас це буде дуже важливий поворотний момент. І в цей період Сатурн і Нептун не просто формують з'єднання, вони разом утворюють квадратуру до Юпітера наприкінці травня, і це створює конфігурацію високої напруги. З одного боку старі мрії та цінності, з іншого – визови, які потребують конкретних рішень. Юпітер відповідає за розвиток і зростання, а в раці, коли він перейде з 9 червня, він особливо піклуватиметься про нашу особисту, сімейну та емоційну безпеку. І конфлікт між цими планетами виявиться як криза мети, стратегій та стійкості. Сміливо приймайте виклики нового часу. Цей цикл закладає фундамент майбутнього, тож саме в травні-липні закладається старт для нового. І нехай це буде пробний крок, тест, запит до Всесвіту. Ваша готовність починати буде винагороджена ясністю та підтримкою, навіть якщо спочатку буде неочевидним, куди саме ви йдете. Дякую, що завітали на канал. Ставте нравлики, вподобайки, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі, діліться цим відео з рідними та близькими. До нових зустрічей!
Нептун.